Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Шановні українці, в цей важкий історичний час багато у кого з нас є розпач, депресія, зневіра і немає відповіді на багато важливих питань. Я для себе та багато інших моїх соратників, побратимів знайшли відповіді у нашій святій книгі нашого національного пророка Тараса Григоровича Шевченка. У цій книзі 60 років, мені недавно її подарували. Я перечитую і багато невідомих творів знаходжу, які він написав в Казахстані, коли його зіслали на муштру до кацапського війська. Він заповідав нам борітися і поборити, і вражою злою кров'ю волю окропіти. І ми зараз в цей історичний важливий час окропляємо свою волю, незалежність, свою свободу і право на щасливе життя вражою кацапською кров'ю. І вже тече в синє море кацапська люта кров з Херсонщини, з Запоріжжя, з Дніпропетровщини. Він заповідав: єднайтеся, брати мої, молю вас, благаю. Прикро, що багато українців розділені на різні угрупування. Одні захищають одного олігарха, свого кумира, інші іншого. І знову наступають на ті ж самі граблі. Знову до влади можуть прийти чужинці. Я ж хочу, щоб сьомим президентом України нарешті був наш свій рідний, справжній український кандидат, справжній гетьман України, який буде оберігом наших духовних цінностей, наших духовних клейнодів, який збереже нашу рідну форму демократії, козацьку. Тарас Шевченко заповідав нам багато чого. Він звертається до таких людей, які забувають до основної цінності. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Шевченко та й українські патріоти нині вірять в перемогу українського народу, в наше світле майбутнє. І в новій оновленій країні ми згадаємо його не злим тихим словом. Це наш пророк, учитель, людина, яка бачила на багато століть вперед. І там є відповіді на нині, на завтрашні питання. Єднаймося, дорогі українці і українки. Це наш історичний останній час. Вже резерву історичного часу немає, позаді могила. Коли ми переможемо зовнішніх ворогів, залишаться завтра після перемоги внутрішні вороги, які приїдуть з Монако, з інших країн, де вони відпочивають, ухилянти, і знову будуть казати, це ми перемогли. Ні, свою перемогу, яку окропили ми зараз 100 тисячами наших бійців, мільйоном наших загиблих громадян, ми повинні зберегти, нікому не віддати. Ми не повторимо помилок Євромайдану, коли владу знов здобули вороги. Нарешті український народ на 33-му році незалежності здобує легітимним шляхом тріумфальну, остаточну і неминучу перемогу над лютим зовнішнім і внутрішнім ворогом. Хай буде так! Слава нації! Смерть усім ворогам!